Є. Та є ще й монетка, та ще й срібна. Ух ти, ух ти, ух ти. Це, це, це у нас Петри, Петри. Друзі, сьогодні у нас двадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Вирішив я записати відео в цьому році вперше і перше взагалі. Так, і таке відео буде, розпочнемо із отакої знахідочки. Це у нас радянська копієчка рання. Так, рання. Одна копійка. Ну, я не бачу. Ну, може, мій оператор скаже, з якого року це копійка.
тисяча дев'ятсот тридцять шостий.
Так, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, одна копієчка. Так, шукаємо ми металошукач у нас Аська двісті п'ятдесят. Котушка Марс Тайгер. Так, що я вам скажу за цей металошукач? Шукає він непогано. Головне, щоб були нормальні поля, задисковані або переорані. По моїх знахідках, що я знаходив цим металошукачем, знаходив два золота, п'ять рублів. О, сигнальчик. п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, золоту обручку. Багато мідних монет, срібних, рублі, полтинники, білончиків багато. О, розсипухи знаходив по п'ятдесят штук.
Скільки це років ти вже копаєш?
О, це вже вісім років я копаю.
вісім років. Тобто, любі друзі, є досвід в цьому направленні, тому підпи-, підписуйтесь, якщо цікавить
Так. Досвід є. Так. Другого. Багато радянських монет. Так.
металу.
Щас ми. Ага, здається, в оцій грудці. Ну так, це ложка. Тут таких сигналів багато, тут люди жили. Хутір старий, з петровських часів, але люди тут жили довго. Кої-які будинки стояли до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, так що самі розумієте, скільки тут буде такого сміття всякого. Ось тут свого часу монетки попадалися. Петровські хрестові п'ятаки.
І багато п'ятачки Миколи Другого, багато радянських монет. Так, ось піднімаюся на горку. Це в нас майже тут стояв будинок.
Стояв будинок. Добре, друзі, тоді будемо тримати в курсі.
Так, будемо.
Всі знахідки будемо відзнімати.
Так, це в прямому. Щось звенить хорошо, показує не дуже. Викопали. Це більше всього, що це якийсь шмурдяк. Якщо шмурдяк, то ми вам виріжемо, не покажемо. А може й покажемо, якщо це буде щось хороше. Так, тут такі грудочки я б розламував би їх. Так, тут. Це щось таке. Може, щось з узором якимось, щось було. Вон такий узорчик.
М, кстати, интересно, бачиш там.
Та щось.
А що тут, то не камінь, ні?
Ні, це у нас бронза, щось теж, щось царське.
Жовтий.
Знайшли сигнальчик. Дуже такий чудовий. Схожий на монетний. Ну, зараз побачимо. Так, здається, викопав.
Викинув, да?
Здається, мені викопав. Ага. Щось є. Ага, ага. Щось є. Та є ще й монетка, та ще й срібна.
Серебро, да?
Да, срібло. Білончик.
О, отлично.
Ось така залипша. Так, рік, рік не бачу який, а ну рік який. тисяча дев'ятсот тринадцятий.
Тринадцятий, в гарному сохрані.
Ага, гарний стан, так, чудово зберіглася.
До речі. Ну, в принципі. Ну, там, кстати, скол невеликий, ну, то вже.
Ну, скол то. Ну, таке вже. Так.
С П Б.
Це, мабуть, пробка. Ну, ти знімай. Ага. Так. Оці грудочки. Ну, це схоже на пробку, на проволоку або ж радянська монета. Може бути. Так. Люблю такі грудочки. Ага. Щось. О, щось я не зрозумів, а що це у нас таке? Це що, срібло?
А ні, це у нас гудзик алюмінієвий. <laughs> А, а так схоже було на срібло, так, з якимсь малюнком. А малюнок у нас схожий на єврейську зірку. Чи як там, шестигранна зірка.
Такий
Так, а вже думав, що срібло, думаю. <laughs> Так, ну воно легке, да, це у нас. Але щось, щось отут таке, що це? Якась проволока, чи що це у нас таке? Ну це гудзик. Це, мабуть, це проволока, яка кріпилася, може, до одягу. Можливо, так, не зрозумів. Ну це не срібло точно. Щось, ну добре. Так, гудзик, але щось. Якийсь він.
інтересний, да?
Да, цікавий якийсь такий гудзик, щось. Ну легкий, ні, це не срібло. Так, чергова знахідка, й дивіться. Вона зверху, тільки думав копати. Не думайте, що це я підкинув. Але це теж я бачу, що це радянське. Радянське у нас дві копійки. О, збереження яке чудове, як чудово зберіглось. Оператор мій скаже, який рік.
Е, тридцять восьмий.
Дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ось такий герб. Ось чергова знахідка. Зверху лежить монетка. І монетка у нас, походу, радянська. двадцять копійок, рамочник. Бачите, ось, ну, трошки така містинка. А двадцять копійок рамочник. Рік, рік. Рік не видно, ну зараз протру трошки. Рік у нас та сорок шостий. тисяча дев'ятсот сорок шостий. Як завжди, саме такий рік розпространений.
Хтось оставив, може.
Та не оставить, я не думаю. Ніхто нічого, монет ніхто не оставляє. Ну, а там хто його знає, може. Що? Може, знаєш, трошки під землею був, не достав чоловік. Знайшли черговий сигнал, схожий на монетний. На монетний сигнальчик. Зараз будемо шукати.
А може й не монетний. Може, може якийсь шмурдячний. О, так, стоп. Ага, о, щось бачу. Щось бачу, щось бачу, бачу. О, бачу, бачу копієчку. Що це у нас за... Ох ти. Ох ти, ох ти, ох ти. Це, це, це у нас Петри, Петри. Петр, це таку монетку треба помити. А ну зараз. Чекай, поки зараз це Петровська. Це Петровська у нас, походу, копійка. Якщо я не помиляюся, можливо, я помиляюся. Але я це її помию. А може вже полушка. Та ні, це вже Петровська однозначно. Так, а ну, зараз. Надо. Да, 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 Петровська. Ну, зараз он. На, бери в руку. Вона мокра, я не знаю, що це. Ну, то вже на обзорі ми краще помиємо. А може, може я помиляюся, можливо, то не Петровська, може яка. Ну, щось Петровські більші якісь. Так, друзі, пишіть в коментарях, що знає хто, що це, хто знає, що це таке, то.
То почитаємо.
Да, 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 да.
<laughs>
Та ні, походу Петровська, бачиш, он чи самодержець щось написано, да, щось проглядається.
Проглядується, да.
Тільки її треба ще в мило закидати. Да, і рік он написаний знизу цим слов'янською в'яззю, рік написаний.
Угу.
Ну да, це так чудовенько. Ну я ще таких малих, ні, знаходив полушки, В Р П полушки. Ну це, це або деньга, або деньга, або ж. Це деньга, мабуть, Петровська. Ну маленька, я таких ще копійки знаходив Петровські, В Р П полушки, а таких ще ні. То нічого собі. Так. Ось викопали конінку таку. Сигналів це ми вже перейшли на ні, ще по цьому ходимо. Така коніна, елемент кінської упряжі. Це тут мідь, мідь, да, матеріал мідь.
Мідь, да?
Так, забираємо, йдемо далі. Чергова знахідка у нас радянська одна копієчка. Одна копієчка, ранній С С С Р. Так, рік, рік, рік. Ну, оператор скаже, який рік.
Так, сороковий.
Сороковий. Одна копієчка тисяча дев'ятсот сорокового року. Ось така.
Ну. Угу.
Таку гільзу. Німецька ціла.
А капсуль трохи, ну не видно, що там. Ні, капсуля не видно. Та ні, капсуль цілий, не пробитий.
Сама гільза, да? Без пулі.
Ага. Сама гільза. Ну, рік. Це треба мить. Дивіться, який рік. В общем, таке. Це у нас, я так розумію, копієчка. Я ще не дивився, що це. Але це бачу, що це солдеп. Ранній солдеп. Дві копійки. Ви бачите, яка? Так, зараз ми її протремо. Рік подивимося. Рік майже. Це у нас звичайний тридцять шостого року. Так, знайшли сигнальчик, щось у грудочці. Щось, можливо, схоже на солдеповську монету. А ну, щас... А, ні, це вже ні. Ех, щось таке. А, пуля. Ха, пуля. Мабуть, від пістолетного патрона щось. Або автоматного. Ну, така знахідочка. Ось де у нас стара ямка ще, мабуть, з осені. І хтось викинув і не зміг знайти таку монетку. Вона тут лежала. Так, рік у нас який? А ну, скаже, оператор скаже.
Та ні.
тисяча дев'ятсот
Та вроді сорок п'ятий, но оператор, наверное, не скаже. <laughs>
сорок п'ятий. Ну, на обзорі тоді помиємо, розкажемо, побачите. Це ж треба такого, бачиш? Хтось не докопав. Але, ну, такий не схожий на монетний, але будемо надіятися, що може щось то, можу я помилятися. Так. Зараз знайдемо. Так, є у нас помічник.
Так, ну це виявилося в нас, що це жбонь. Така. Хтось з камрадів викопав, мабуть, і не забрав.
Продовжуємо копа. Продовжуємо копати.
Так, продовжуємо копати. Забираємо шмурдяк, закидаємо ямку. Знову у нас знахідка, отака радянська двоєчка. Так, ось дивіться, виймаємо. Он яке сідло осталося. Так, зараз глянемо рік. Це у нас ранній солдеп, може тут двадцять сьомого, а ні, тридцять шостого. У нас, мабуть, така вже є.
Да.
тридцять шостий рік. Щось нам сьогодні тільки везе на солдеп. Ну нічого, ще можливо будуть і царі. Хто шукає, той завжди знайде. Так, є у нас чергова знахідка, і це майже солдепіна знову. Відкриваємо. Так, це ранній солдеп. Ах, ну зараз, щоб вам... О, таке гніздо.
О.
Чи сідло, як там правильно. Це у нас п'ятачок. Ну,
В коментарях поправить.
ну рік тридцятий, рік звичайний.
А ну, покажи, покажи.
тридцятий рік. А, зараз я так.
Нет, не двадцять.
тридцятого року. Це саме таке, самий такий п'ятачок ходовий.
А ну-ка, дай-ка.
тридцятий, тридцять перший роки.
Угу.
Самі ходові. Так, завершився наш сьогоднішній коп. Ось показуємо результат. Такий, скільки у нас виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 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 тринадцять монет. Кільце, такий гудзик. Незрозумілий. Ну, конінка. О, дома помиємо і прикріпимо.